Слава героям! Попри те, що на законодавчому рівні Романа Шухевича позбавили звання Героя України, для справжніх українців він ним залишиться назавжди, адже він задля великої ідеї незалежної України пожертвував не лише своєю родиною, а й власним життям. І тому у день його народження ті, хто вважає себе патріотами своєї держави, за яку боролися та помирали їхні предки, прийшли вшанувати пам'ять свого героя Романа Шухевича.
Сьогодні, тридцятого червня, народився видатний син українського народу Роман Шухевич. На цьому місці ми зібралися для того, щоб вшанувати його пам'ять, щоб відзначити його день народження. Власне, на цьому місці спалили ен ка ве дисти його тіло. Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб вшанувати його пам'ять, помолитися за його душу і набратися духу для подальшої боротьби.
Сильний тілом і духом Роман Шухевич був справжнім кошмаром для ен ка ве ес, згадують упівці. Та попри це головнокомандуючий Української повстанської армії, переконують бійці УПА, був людиною простою. Підопічні його любили і поважали. Визначними рисами генерала Чупринки була жорстка дисциплінованість та непримиренність до будь-якої антиукраїнської окупації.
Він надзвичайно був такий доступний. Ви знаєте, він навіть одягався так, що його не можна було розрізняти, як рядовий солдат. Він міг, наприклад, сісти разом з усіма чистити картоплю. Але разом з тим він був в дисципліні армії, він був принципіальний дуже. І дисципліна у, значить, під час бою була належна.
Ще кілька років тому на лівому березі Збруча, навпроти міста Скала-Подільська, були пишні вшанування пам'яті борця за Україну. Сюди з'їжджались представники усіх політичних сил та релігійних конфесій. Але сьогодні, після фактично офіційного цькування пам'яті упівців, тут зібралось невеличке коло тих, хто справді може назвати себе патріотами.
Ми щороку, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» щороку, не дивлячись ні на які тенденції, тому що знаємо, що раніше тут влада дуже часто бувала, зараз влада не українська, її тут немає, але ми тут є. Правдиві патріоти України, націоналісти будуть завжди на цьому місці.
Для націонал-патріотів сьогодні подвійне свято. сімдесят років тому у Львові проголосили відновлення української держави. Ця подія стала знаковою не лише для тогочасного світу. У той день на повні груди українці заявили про те, що наш народ живий та має право на власну державу. Попри те, що новостворена геополітична одиниця проіснувала недовго, але її проголошення дало українцям надію на національне відродження.
Сьогоднішній день – це Подвійне свято. По-перше, це е, день а відновлення акту проголошення незалежної України. Я пам'ятаю цей день. Це було велике піднесення тридцятого червня сорок першого року.
Заповіти Шухевича нині повинні стати для кожного українця настановами у життя, переконують свободівці. А відзначення таких дат національними святами, запевняють партійці.
Долю кожного українського патріота випадає місія боротьби. Кожен, хто обирає шлях боротьби, повинен розуміти, що перед ним стоять великі завдання, завдання продовження тієї справи, яку робив Роман Шухевич, яку робив Степан Бандера, яку робили українські герої. На стелі, на могилі Романа Шухевича написані слова, які є для нас дороговказом. Друже командир, твоя справа не вмре, не загине. Сьогодні кожен свободівець, кожен український націоналіст, кожен патріот саме цими словами керується. Ми продовжуємо ті ідеї, за які боровся Роман Шухевич. Ми продовжуємо утвердження української ідеї і боремось за українську самостійну соборну державу.